Озвучено книжкова хмаринка. Підтримай канал Книжкова Хмаринка Джек Кетчам, мерці заходу. Стріляємо голову заради бога. сказав Сем Піц. Іноді я люблю трохи з ними пограти, відповів Чанк Колберт. Тільки набої марнуєш. Набоїв нам вистачає, це жінок нам бракує. Чанк повсякчас говорив про жінок, і Сем був змушений визнати, що він має рацію. Хоч як його дратувало постійне нагадування про це вранці і ввечері, крім Апачів, найближчими жінками були вдова Геллер, замилю звідси вгору по Гіллі та дружина й донька самотнього Чарлі Максвіна на півдорозі до форту Томаса. Етта була дивовижна, та й донька Чарлі розквітала, але вдова Геллер своїм виглядом могла б у преріях заганяти гримучих змій до нори. Як їм там ведеться, подумав він. Сем, Чанк і Док Клівленд сиділи під боязкою тінню солом'яного навісу. У сяйві сонці й розпеченої лямпачної хатини вони спостерігали, як один із апачів білих гір, чиє праве переднє передпліччя армійський кольт чанка 44-го калібру, тільки но відправив валятися в бруд, шкутильгає до них через прямокутний двір і ворушить губами так, ніби відчуває, що час вечеряти. І це припускав піт. Він справді відчував. Чанк вистрілив іще раз, і на стегнах Апача з'явилася така собі чимала діра. Прокляття. вигукнув Док. Ти хлопцеві весільні причандали відстрелив он вони, прямісінько за ним. Ти ж док, Доку, сказав Чанк, ти мусиш знати. На такому пострілі я вже непогано набив руку. Досить дурня клеїти чанку, вставив сем, або я його зніму спенсером. Із такої близької відстані спенсер улаштував би бісовий вибух. Ну, гаразд, це ми як скажеш. Він підняв пляшку віскі рот 40 зробив довгий ковток, потім, мружачись від сонця, прицілився та вистрілив. А пач упав, як мішок із вівсом. Верхівка його голови відлетіла на три фути назад. Сем, мимоволі захопився тим, як спритно ночанку управляється з Кольтом і віскі. Рот 40 – це не більше, ніж спирт. Підфарбований кавою або паленим цукром, а сорок родів це відстань, яку може подолати людина, перш ніж параліч зробить подальше просування на якийсь час малоймовірним. Але Чанг смоктав його протягом ранку, поки вони сиділи там, розстрілюючи воїнів білих гір і випадкових скво. Щось вони сьогодні якісь повільні, так Семе? Набагато повільніше, ніж учора на цю годину. І потроє четверо зараз йдуть. як гадаєш, чому? Чорт я зна! вирушили в інші місця? Можливо. Незважаючи на це, у дворі лежало півтори дюжини тіл. Коли настане благословенна вечірня прохолода, вони завантажать їх у фургони, відвезуть подалі від ферми, щоб вони не гнили та не смерділи тут. Але це буде ще не скоро. Нині було спекотно, як уночі в борделі. За звичайних обставин цю роботу. Він залишив би розвідникам койтеро апачів, під керівництвом Сема їх було 52. Але три ночі тому під завісою темряви розвідники накивали п'ятами. Того ж дня до їхніх дверей почали приходити мертві апачі білих гір, ласі до людської плоті, хоч плоті Койотеро, хоч блідолицих. Ці гастрономічні вподобання з'ясувалися неслушної пори. Маталобо був його найкращим розвідником, але пішов привітатися з вороном, що хилиться, який того ранку вийшов з резервації, і за свої старання отримав перекушену навпіл шию. Потім Вілфрай, його перекладач і давній друг пострибав до вігвамів, розташованих на три милі нижче вздовж річки, аби дізнатися, що за чортівня коїться з двома чи близько того сотнями їхніх мешканців. Дорогою він побачив голу дівчину серед заростей тополь і опунцій, зістрибнув з поні, заскочив назад, коли дівчина відкусила шматок руки, у якій він тримав пістолет між великим і вказівним пальцем, і поскакав назад у табір на березі гілі. Вони викликали по телеграфу дока, але доки проїхав його деліжанс, їм довелося прострелити голову віло, як і вороно, що хилиться, і мата лоба. Док сказав, що одного разу вже бачив таке з солдатом, якому прокусили плече прямо біля стіни форту Томаса, і знав, що поспішати сюди марно. Але вони з Вілом теж давно дружили, тому він, хочеш не хочеш, мусив приїхати. Сем визнавав простий і незаперечний факт якщо ці тварюки кусають тебе за будь-яке місце на тілі, ти, так би мовити, повертаєшся до Бостона. Саме це налякало його койотеро. Тепер Док очікував можливості повернутися до форту, або диліжансом, або з кавалерією, що прийде раніше. Кавалерія затримувалася, за ними послали ще два дні тому, диліжанс запізнювався, як завжди. Але док не дурень їхати без супроводу він не збирався. А поки вони займалися відстрілом, апачів. — розкажи нам ще раз свою побрехеньку, доку, сказав Чанк. Я, звісно, повірю, у все це не більше ніж учора, але хоч час згуляємо. Ти про єгиптян чи про Френка Ширлі? Про айгіптян. Жодна людина, яка вправляється в стрільбі, приставивши дружину до стіни і вистрілюючи її фігуру в бісовій штукатурці, не варта того, щоб про неї заново розповідали? Док кивнув. Терхан Бей. Це він розповів мені, звідки вони з'явилися, ці мерці. Спочатку їх помітили в Єгипті. Він каже, вони існували задовго до самого Господа, нашого бога. Каже, у всьому винен його народ. А на що цей бей скаржився? поцікавився Сем. Нарив у усі, здивував він мене до смерті, чесне слово, щоб з зміїним маслом боявся лікуватися своїми ж засобами. А паче для цього використовують кілька крапель сечі, зауважив Чанк. Мені казали, це справді може допомогти, сказав док. Хоча сам я ніколи не пробував, але ми зараз говоримо про фараонів. Якщо вірити цьому бею, то був перший справжній фараон. Він об'єднав верхнє і нижнє царство увесь Єгипет. Пан на ім'я чи то Нармер, чи нарнер, не пам'ятаю. Бо й називав його цар скорпіонів, а жало в нього було це без сумніву. Скорпіонів? У них у Єгипті є цікляті тварюки. Чому ні? З розповідей можна зрозуміти, що та земля не надто відрізняється від того, що ми маємо тут переважно пустеля, будинки здебільшого з глини. спекотні дні і злі холодні ночі. Це тому, що у нас тут є гіла, а у них там ніл. Щоправда, він значно більший і потужніший. Чи ви, хлопці, чули про це? Сем похитав головою, док був людиною освіченою, і Сем це відчував. Чанк лише загарчав. Я бачив статую одного з тих фараонів у будівлі старого арсеналу в Нью-Йорку. Зараз це музей природознавства. Він тримав палицю і ціп. Ціп? Ти маєш на увазі такий, як молотарка? поцікавився Сем. Саме так. Ціп говорить про те, що він годувальник свого народу, а посох такий з гаком, як у пастуха говорить про те, що він їхній пастер. Схоже, друзяка, нармер або нарнер, завів свій народ у досить дивні місця, якщо вірити Терханбею». Ось тут я починаю не вірити, сказав Чанк. Думай, що хочеш, Чанку, але ще він розповідав, що цей нармер був першим, хто почав шукати вічного життя, нескінченного життя. Хоча я тут трохи не розумію. Власний народ і так вважав його богом. Я запитував про це у Бея. Якщо він бог, хіба він уже не безсмертний? Слушне питання, доко. Я теж так подумав, Чанко. Бей сказав, вони вважали, ніби це фараон своєю фараонською силою, отримує небо на горі і змушує річку розливатися. Надзвичайно велика відповідальність. Тому вони і схилялися перед ним. Схилялися? Ну, як у церкві чанко, коли молишся на хрест? Сем подумав, що навряд чи Чанк коли-небудь бував у середині церкви, але вголос говорити цього не став і скрутив собі булдарем. Але цей нармер не почувався богом. Гадаю, він почувався навіть дуже смертним, тому наказав своїм солдатам і жерцям зайнятися дослідами. Он іще один Семе, бачиш його? Так. Людина була гола, ніби щойно на світ з'явилася, хоча в Апачів, принаймні у чоловіків було заведено прикривати стегна. Індіанець виходив за рогу стайні, і коні всередині захропли від його появи. Сам зметикував, що Апачі живий він чи мертвий, все одно має запах. Це часом не мертвовід?» – запитав Чанк. Здається, він відповів Сем. Того дня багато хто приходив до них без зброї, але мертвовід за життя був не в тім'я і, ймовірно, залишився таким самим і після смерті. Хай там як, а блискучого на сонці ножа в його руці неможливо було не помітити. Як майже всі, він розявивши рота, брів у бік навісу, але рухався швидше за інших. Сем уже роздивився укус на плечі і зрозумів, що це той його і занапастив. Він не хотів, щоб чанк із ним розважався, тому підняв спенсер, вистрілив один раз і все знову завмерло. Чудовий постріл, сказав Чанк. То про що ти говорив? Досліди, так. Хлопці, ви справді хочете почути про це знову. Звісно. Страшна ти людина, Чанко. Док зітхнув. Вони вважали, що секрет вічного життя можна знайти в одному з небагатьох місць у чоловічому або жіночому лоні, у серці або в крові. Тому вони пролили ріки крові рабів і вільних людей, учиняли насильство і не тільки над жінками чанку, над чоловіками і дітьми теж. Відбирали серця та інші органи. Здається, мені вони вважали, що саме смерть володіє магією, якою можна скористатися. Продовжуючи цю справу, коли ти розумієш, про що я. Хоча особисто я в це не вірю. Ось, наприклад, ти маєш знати, що коли жовтий кінь і його хлопці підвісили Сема Старка догори ногами над повільним вогнем, він напевно благав про кулю в голову. Коли ти відчуваєш такий біль, тобі не до вічного життя, але вони все одно пробували вони розпинали, саджали на палі й робили вівісекцію. Що за де, бездечанку. Вівісекція це коли розрізають іще живе тіло. Що таке можна робити? Якщо дуже акуратно, вони перепробували багато різних хитрощів, говорив Бей. Столяр, ніс своє долото, каменяр бур, пекар дріжджі, пивовар солод. Щоб зупиняти кров, вони використовували павутиння або сажу. Вони брали живокіст, безоар, кропиву, гусячий жир, бджолиний віск, гірчиці, усе що завгодно. А ця вівісекція як конкретно це робиться? Ну знаєш, як команчі або бродячі апачі знімають скальпи, якщо не перерізають бідоласі горло, і якщо він не втрачає надто багато крові, то за кілька тижнів знову стає здоровим як кінь, правильно? Те саме з частинами тіла: рука, нога, член, очі, усе, що потрібно, це вчасно припекти і не зачепити артерію. Людину можна розрізати і вийняти будь-який орган, крім серця і мозку, припікають їх, хоч кістки просвердлюй наскрізь. З людиною багато чого можна зробити, не вбиваючи її, хоч цілий день з нею вовтуся, якщо хочеш, але я відійшов від теми хлопця, який за всім цим стояв, звали Абідос. І він був слугою в палаці нармера. Вільна людина, не раб, та ще й з амбіціями, які він потім реалізував з надлишком. Довгий час у цій мерзенній справі він був головним жерцем і водночас воїном. Мав це своїм улюбленим заняттям, але не встиг і оком кліпнути, як опинився на іншому боці. Док замовк. Маленька дівчинка, років шести, не більше. Погойдуючись і тягнучи ноги, увійшла у двір. Минула тепер порожній барак, де раніше жили Койотеро. Кишки тяглися за нею, як заляпані багнюкою мотузки. Чанк вистрілив, піднявши фонтанчик пилу перед її ногами. Сем вставив набій у патронник Спенсера, прицілився уважніше, ніж Чанк, і голова дівчинки вибухнула. Ненавиджу на це дивитися, пробурчав док, на цих дітей. Хоча постріл гарний, зауважив Чанк. Дякую, ти б перезрядив чанку. Він кивнув на Кольт. Бо мало що може статися. А і справді кивнув Чанк. Він відкинув барабан і нахилився за порохом. Передумав, узяв рот сорок і зробив великий ковток з горла, поставив пляшку і цього разу знайшов порох. А це обідус безсердечний сучий син, зронив чанк. Сем подивився на нього. Схоже, на мить чанк таки повірив у правдивість розповіді. Так і є, чанку, так і є. Тоді це був найжорстокіший хлопець у всій їхній країні, це точно. Продав він свою душу самому дияволу, ось що я скажу. Не знаю, яким був диявол у ті далекі часи, хоча б'юся об заклад він не надто змінився, але зло перероджує людину, і цей Абідос уже майже зовсім переродився. Але фараон теж мав доньку. і хоч сам він був кровожерливим, йому не сподобалося, що батько так чинить зі своєю кровинкою. Думаю, він вирішив, що це неправильно. Хай там як у цього Абідоса нічого б не вийшло. Фараон наказав прикути його до стіни. І кілька днів робити з ним те, що робили з його донькою, а потім звелів розтрощити голову доньки на його очах. Ну, а решта, напевно, було якимось божественним натхненням, бо вони змусили його випити її кров і з'їсти її плоть, а коли він закінчив, вони вбили його ударом у серце. Звісно, він помер, але не зовсім, бо давним давно звик до людського болю горя і страждань, навіть до болю, горя й мук власної доньки. Бо прокляв усього себе, усе до мозку кістоки, навіть після смерті всього джентльмена, не залишилося нічого людського. Він повстав і знову пішов по землі і піску, не маючи жодних бажань, крім охоти заразити кожну істоту злом, яке сиділо глибоко в ньому, і фараон знайшов секрет вічного життя. Вони побачили хмару пилу, яка здіймалася вдалині над безрадісним небокраєм. Деліжанс запитав док. Як на мене, то більше нагадує кавалерію, сказав Сем. Забагато пилу, та й час уже. Він подумав про свою доньку, про свою дружину в далекому Луісвілі, засоромився власного зрадництва, яке було значно меншим, ніж зрада Абідоса, але все одно було зрадою, і про те, як він став індіанським агентом у цьому опаленому жаротою пеклі. Вони назвали його Ка, вів далі док. Це єгипетське слово, що означає життєву силу або душу, або щось на кшталт цього, Бей так і не навчився зрозуміло висловлюватися, але гадаю, Ка нарешті знадобився він підняв цілу армію мертвих і наставив їх служити фараону. Захропли коні. Сем подивився ліворуч і праворуч, але не побачив нічого, окрім присадкуватих будов із обпеченої глини, прямокутного двору, на якому багато хто помер у друге сьогодні. І вчора, і за день до того, тремтливих хвиль розпеченого повітря, хмари пилу, що піднімалися з рівнини, і хиткого блакитного силуету гір за нею. «Усе одно не розумію, Доку, сказав Чанк. Єгипет з біса далеко, так? Навіть якщо цей твій хлопець бей розповідав тобі найсвятішу правду, як вони сюди дісталися? Я маю на увазі сюди, до резервації Апачів, розумієш, про що я? Док стинув плечима і знову ковтнув віски. За сотні років зло може подолати великий шлях Чанко, воно може пройти багато миль. І далі сталися події, які підтвердили це бом таки мав рацію. До них справді наближалася кавалерія майже сім десятків людей і ще Апачі, які приєдналися до них після короткого бою, солдати і Апачі, Білих Гір, піші та мертві усі до єдиного. Чанк помилився. Коли сказав, що патронів вистачить.